Сьогодні шахтарське місто Тернівка, незважаючи на те, що сьогодні в країні йдуть воєнні дії, зв'язані з агресією Росії, всі підприємства нашого міста, промислові, державні служби, комунальні служби працюють і працюють без збоїв згідно штатного розпису по графіку. Сьогодні ми вже третє жовтня, накануні опалювального сезону в місті комунальне підприємство підготувалося до нового опалювального сезону. Зроблені всі необхідні ремонтні роботи, є необхідний запас палива. Вважаю те, що збоїв по початку опалювального сезону в нашому місті не буде. Щодо наших підприємств, це в основному це підприємства вугільної промисловості, які на сьогоднішній час дають питому добичу вугілля в нашому суспільстві, для нашої держави, для того, щоб забезпечити енергетичну незалежність нашої держави та прискорити перемогу над ворогом. Ми сьогодні гостинно приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше жовтня цього року до нас прибуло з інших регіонів нашої держави близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. З нашого боку ми намагаємось зробити все можливе, аби кожен, хто прибув до нас, получив і прийшов прихисток в нашому місті, почував себе комфортно. Ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями. Завдяки допомогі нашої державної адміністрації, обласної ради ми маємо можливість працювати з благодійними фондами. На сьогоднішній день місто заполучило майже двісті тонн гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, це одяг, це медикаменти та багато чого ще. Це для того, щоб ті люди, які опинилися в складних житлових умовах, сьогодні змогли в нашому місті почувати себе як вдома. Ми, як і вся країна, почали учбовий процес. першого вересня до школи пішли майже три тисячі п'ятсот учнів, з них двісті вісімдесят шість першокласників, які сьогодні мають змогу навчатися офлайн. Ми зробили всі умови для безпечного навчання цих малюків. Хочу відмітити, що серед прибувших до нашого міста вісімсот п'ятдесят шість дітей, сто вісімдесят шість котрих пішли в школу перший раз, це сто двадцять шість чоловік.
В місті працюють, як я сказав, всі комунальні засоби, засоби. Це наші лікарні. Вони забезпечені на даний час всім необхідним обладнанням, необхідними медикаментами. З початку російської агресії з місцевого бюджету було додатково виділено майже шістсот тисяч гривень на закупку додаткових ліків в зв'язку з тим, що до нас прибувають громадяни України з інших регіонів, щоб вони також отримали всю медичну допомогу. Наше комунальне підприємство на сьогоднішній час оказує всі послуги для нашого населення і для тих, хто прибув до нашого міста. Це, мабуть, одне з єдиних таких підприємств нашої області, яке оказує всі види послуг. Це водопостачання, водовідведення, теплопостачання, все, що касається проживання мешканців нашого міста, щоб воно було комфортним та уютним. Хочеться відмітити те, що в, в місті сьогодні працюють біля тридцяти програм соціально-економічного розвитку, незважаючи на ту складну ситуацію, яка сьогодні в країні. Ці програми втілюються в життя, на них виділено з місцевого бюджету майже сорок п'ять мільйонів гривень. Основні напрямки цих програм – це підтримка наших комунальних закладів, закладів освіти, закладів медицини, це підтримка нашої молоді, що сьогодні важливо, і це підтримка правової системи, підтримка наших Збройних сил та підрозділів територіальної оборони. Було виділено на цю програму підтримки зе ес у та підрозділів територіальної оборони одна ціла дві десятих мільйони гривень. Хочеться сказати те, що сьогодні в місті завдяки керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, взагалі ми всі разом починаємо те, що сьогодні відбувається в нашому суспільстві. Ми всі згуртовані. Сподіваємося на те, що тільки сьогодні разом усі в місті, разом, щоб ми почували ту небезпеку, яка є сьогодні, але ж всі негаразди вони вирішуються, яке є порозуміння в суспільстві, порозуміння між громадами. Я вважаю, що в нашій області, в нашій країні це порозуміння є, і сьогодні всі наші помисли направлені на те, щоб прискорити перемогу над ворогом. Я впевнений, що ця перемога буде, а якщо буде всі разом, ми прискоримо цей процес. Ми знаємо, що в області більше вісімдесят відсотків дітлахів вони навчаються в, по онлайн.
А, але ж є е, ліцеї, які ми підготували, не тільки ми підготували для безпечного знаходження там дітей. З сімі е, ліцеїв, які є сьогодні в нашому місті, два обладнані необхідним, необхідними приладами для безпеки, яке було перевірено нашими ДСНСниками, вони дали нам можливість. І це перше, а друге, це, скажімо, ми перед тим, як це зробити, ми спілкувалися з, з батьками, да, вони дали згоду на це, і сьогодні цей процес набирає оберти, і з нами, до нас е, звертаються мешканці міста, щоб ми збільшили таку кількість, але ми поки що ми не можемо зробити це, тому що тільки два на даний час е, ліцею обладнане тими приміщеннями, де можуть знаходитися наші діти в небезпеці. Тернівка – це шахтарське місто. І шахтарі вони завжди були на попереду всіх дій, які проходять негараздів. Вони ніколи не відступали назад. Тому це шахтарі, а їхні сім'ї, вони поруч з тими, хто сьогодні добуває вугілля. Не без того є ті, які сьогодні покинули, але їх дуже небагато. Небагато. Тому віримо, згуртованість в місті є, ми віримо в перемогу, тому віримо, що ми сьогодні під захистом Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, під керівництвом нашої обласної військової адміністрації, обласної ради. Ну, є така впевненість, це дуже добре, що в душах наших мешканців нема помислів десь тікати, бо є порозуміння того, що ми на правильному шляху і перемога буде за нами. Я вважаю це так. І дуже приємно, що тернівчани підтримують цю і прагнуть до перемоги. Я вірю в те, що Україна єдина, незалежна. Я вірю в те, що Україна понад усе. Все в нас буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні!